Кого запускати першим? Дівчиську і кошатницю чи художника?
Заводь дівчисько. А до художника в короля є свої плани.
Так, а ну, давай, сеньора, дівчисько, заходьте! Давайте бистріше і сідайте отуди. А, привела.
Чим завинили ці двоє?
А, у нас получив один лист. Ну, як лист? Донос. Оця сеньора, ти представляєш, вона навчала собак м'явкати. Ту. А оце дівчисько. Вона писала на паркані. Але що вона писала? Що вона писала? Вони обидві небезпечні злочинці. Їх повинно посадити під земель, поставити найжорстокішу ворту.
Я й без тебе знаю, що робити.
Дивись.
Тепер послухаймо, що вони нам скажуть. То були ваші собаки.
Все не так. Це були не собаки, а кішки. А про собак я нічого не знаю.
Але ж дозвольте в протоколі ось написано, що то були ваші собаки.
Ні, кішки. Точно кішки. З тих, що ловлять мишей.
Ось якраз собаки й ловлять мишей.
Та ні, кішки. І нявкають кішки. Усі мої кішки гавкали, як усі кішки цього міста. А тепер, учора ввечері, вони нарешті зам'яукали. Мяу! <laughs> Так, приблизно так.
Пані, не розказуйте мені казок.
Ні, я говорю правду. Тільки правду.
Все зрозуміло, вони ненормальні. Я їх не можу прийняти.
Тобто я.
Наш пансіонат для нормальних людей, а їх потрібно до санаторію. А тепер почуємо, що скаже нам ця дівчиська. Це ти малювала на стінах?
Так, я малювала. То ти краще спитай, що вона там малювала, що вона писала, а?
Я сам знаю, що питать.
М? А дівчинка. А що ти там писала?
Правду писала, лише правду.
М? Правду. А правда про короля?
Про короля.
А писала з кішкою?
Разом із кішкою. Та й що?
Ти нічого. Воно не собі.
У собі, у собі.
Вони обидві збожеволіли на своїй правді.
Е, так, все зрозуміло. Їх обох у божевільний будинок. Тобто до санаторію. І не морочте мені голову, все.
Хорошо. Ну йдіть сюди. А ну, сеньора, давай. Ти ох, ти.